Привіт! Мене звуть Dasha. Дякую, що обираєш тренуватися разом зі мною. Для мене це велика радість. Сьогоднішнє тренування одне з моїх найулюбленіших. Це формат динаміка-статика. Будемо чергувати двадцять секунд рухаємось, двадцять секунд утримуємо статичне положення і ще двадцять секунд відновлюємо рух вже з накопиченою втомою в м'язах. В кожній вправі ми будемо працювати хвилину, і між вправами у тебе буде двадцять секунд для перегляду наступної вправи і невеликого відпочинку. Як будеш готова або готовий, розстеляй килимок і розпочнемо наше тренування. Три, два, один. Тримаємо. Зберігаємо спину рівною, плечі опущені, лопатки зібрані до центру. Пуп підтягнутий. Глибоке рівне дихання. Три, два, один. І відновлюємо рух. Залишається десять секунд. Останні три, два, один. Відпочиваємо. Далі у нас випад з торканням стопи. Руки перед собою. Починаємо з правої ноги. Видих, видих. І ще десять секунд. Майже вся вага на правій нозі. Тримаємо. Правою стопою продавлюємо підлогу вниз. Відчуваємо, як працює сідниця. Залишається п'ять. І відновлюємо рух. Вдих, видих.
Менше десяти секунд до кінця. Відпочиваємо. Повторимо на іншу сторону. Ліва нога статична і правою будемо торкатись до лівої долоні. п'ять секунд готовності. Починаємо. Тримаємо. Три, два, один. Відновлюємо рух. Видих, вдих, видих. Останні десять секунд. Три, два, один. Є. Відпочиваємо. Три вправи позаду. Відновлюємо дихання, насолоджуємось теплом в наших ногах. Далі виконуємо випад вперед з кроком в сторону передньою ногою. Починаємо з правої ноги, переміщуємо її вліво, вправо, вліво, вправо, не розгинаючи повністю коліна, завжди залишаємось внизу. Видих на відривання стопи від підлоги. Тримаємо статику. Підтягнули пуп до хребта, плечі опущені. Заднім коліном тягнемось вниз. Нейтральне положення тазу. Чим нижче ми опускаємось, тим більше працюють наші м'язи. Три, два, один. Глибокий вдих і відновлюємо рух. Останні двадцять секунд. Квадрицепс задньої ноги має вже підгорати. десять секунд. Не забуваємо про дихання. Три, два, один. Є. Відпочиваємо.
Не забуваємо, на яку ногу ми виконували. Наступний сет у мене ліва попереду, права позаду. Три секунди готовності. Два, один. Починаємо. Відштовхуємось кожен раз від підлоги, зависаючи в повітрі. Залишаємось, тримаємо. Тут можна відновити дихання. Чим довший вдих і видих, тим скоріше ви відновлюєтесь. Останні п'ять секунд. Три, два, один. Поїхали. Тут можна зменшити темп, але не зупиняємось, намагаємось дотриматись до кінця підходу. Ще п'ять секунд. Три, два, один. Відпочиваємо. Вже п'ять вправ позаду. Я вас вітаю. Але ми рухаємось далі. Далі ми опускаємось в позу стола. І, тримаючи коліна у висі весь час, підтягнутий живіт, пуп до хребта, ми крокуємо вперед, назад. Ліва, права, ліва, права, права, ліва, права, ліва. Весь час протилежна рука і нога роблять крок назад або вперед. Останні три секунди і залишаємось по центру, долоні під плечима, коліна під тазом, якомога нижче, але не торкаємось килимка. Глибоке рівне дихання. Три, два, один. Глибокий вдих і поїхали. Останні три, два, один. Є. Відпочиваємо. Далі у нас буде вправа Bird Dog. Рука і нога попереду протилежні, підтягнутий пуп, нейтральне положення попереку. І піднімаємо в одну лінію руку і ногу, не прогинаючись в попереку. Піднімаємо ногу за рахунок сідниці.
Рухаємо плечем і стегном. Все інше залишається нерухоме. Вдих, видих. І з наступним тримаємо у висі. Рука тягнеться вперед, нога назад. Витягуємо себе в одну довгу лінію. Погляд вниз, не заламуй шию. Нижньою рукою штовхай підлогу вниз. Три, два, один. І відновлюємо рух. десять секунд. Останні три, два, один. І відпочиваємо. Далі повторимо на іншу сторону. п'ять секунд готовності. Три, два, один. Поїхали. Три, два, один. Тримаємо. Погляд вниз. Рука тягнеться вперед, нога назад штовхає. Стопа може бути скорочена. Три, два, один. Відновлюємо рух. Три, два, останній. І відпочиваємо. Далі працюємо з плечима і задньою поверхнею стегон. Планка з торканням п'яток вверху у висі. Поїхали. Тут не так важливо швидко, важливо мінімізувати хитання тазом, зберігати весь корпус нерухомим, розподіляючи вагу між протилежних кінцівок. Останній. Тримаємо планку, штовхаємо руками вниз, пуп підтягнутий, п'ятками тягнемось назад. Три, два, один. І відновлюємо рух.
десять секунд. Останні три, два, один. Відпочиваємо. Прекрасна робота. Дихаємо, відновлюємось. Далі будемо е, працювати в нахилі. Стоїмо на правій нозі, піднімаємо ліву ногу вверх, опорне коліно може бути призігнуте, і робимо пульсації вверх. П'ятка спрямована чітко вверх, а носок вниз. І не прогинаємось в попереку, слідкуємо, щоб пуп був підтягнутий. Маківкою тягнемось вперед. Тримаємо. Тут можна триматись також за стіну або на блоках тримати руки. Не даємо опуститись нозі, активна сідниця. Відновлюємо рух. десять секунд до кінця. Не здаємось. Видих на зусилля, видих вверх. три, два, один. Відпочиваємо. Інша нога, та сама вправа. Поїхали.
Put all your stuff away and check out for the day.
В спині також не скруглюємось, тримаємо лопатки зібраними, плечі опущені вниз.
There's no time to waste when it's one hundred degrees. Burns under my feet.
Тримаємо статику.
Won't you have a drink with me? We, we head into town, see what it's about. Barely need a shirt, but the sun has almost set.
Тут працюють обидві ноги, і нога, що нас тримає, і нога, що рухається.
Make the most of it. I know we will dance and sing.
Також активно працюють м'язи кору. Відновлюємо рух.
There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah.
Останні десять секунд.
There's a party in the streets and the city's on fire.
І ще зовсім трохи. три, два, один. Відпочиваємо.
There's a party in the streets and the city's on fire.
Далі попрацюємо з литковими м'язами і задньою поверхнею. Піднімаємось на носочки і додаємо нахил вперед з рівною спиною. Тягнемось тазом назад, а маківкою вперед.
Wave rolling in.
Спина весь час рівна.
Music in the streets, we're moving to the beat.
Видих.
There's something in the air that makes the city come alive.
Вдих. Видих.
A breeze that makes you high.
Тримаємо в нахилі.
We'll be up till late tonight.
Для ускладнення виводимо руки перед собою.
Love gets another chance. Pretty people holding hands, uplifted by the night. The way that it should be, can let it slip away, 'cause this might be our final summer day.
Відновлюємо рух.
There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
Останній повтор.
There's a party in the streets and the city's on fire.
Відпочиваємо. Далі будемо виконувати на одній нозі, виходити в положення перевернутого стола і виштовхувати себе вверх. Поїхали. Зараз вся увага на опорну ногу, опорна стопа штовхає підлогу вниз і вмикається сідниця та задня поверхня стегна. Три, два, один. Тримаємо у висі. Цю ногу можна поставити на стегно для спрощення. Останні п'ять секунд. Три, два, один. Відновлюємо рух, вдих, видих. Менше десяти залишається. п'ять, чотири, три, два, один. І відпочиваємо. Фух. п'ять секунд до старту. Повторюємо на іншу ногу.
Позиція рук може бути будь-якою, не принципово від себе пальці або до себе, як зручніше зап'ястю. І тримаємо у висі. Не розслабляємо опорну ногу, продовжуємо штовхати вниз. Не опускається таз. Три, два, один. І відновлюємо рух. Останні три, два, один. Відпочиваємо. Далі попрацюємо з передньою поверхнею стегон і м'язами живота. Тримаємо позу човна і почергово випрямляємо одну та іншу ногу. Для ускладнення піднімаємо руки у висі і також можемо тримати під колінами проміжний варіант. Три, два, один. Тримаємо статику зігнутими або зрівними. Глибоке дихання, відновлюємо комфортний ритм дихання. Три, два, один. Відновлюємо рух. десять секунд до кінця. Три, два, один. Є, відпочиваємо. Дуже добре. Опускаємось вниз, стопи в позиції метелика і виходимо в плечовий міст на видих. Вдих, опускаємось вниз. Опускаємо хребет, хребець за хребцем, відділ за відділом, грудний, поперековий і далі таз вниз. А відриваємо в зворотньому напрямі. З наступним тримаємо.
Три, два, один. Відновлюємо рух. десять секунд. В верхній точці максимально стискаємо сідниці, відкриваємо коліна в сторони. Відпочиваємо. Далі у нас буде double crunch в позиції метелика. Піднімаємо руки і тягнемось до своїх стоп. Три, два, один. Поїхали. Поперек весь час притиснутий до килимка. Видих, вдих. Три, два, один. Тримаємо. десять секунд. Три, два, один. Відновлюємо рух. Вдих, видих. десять секунд. П'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Фух. Залишається зовсім трохи. Останні три вправи. І перша з них ми переходимо в позицію дев'яносто дев'яносто, права нога попереду, і однією задньою лівою ногою будемо виконувати півколо вперед і назад. Тут можна поставити руки на підлогу або тримати їх у висі. Вдих вперед, видих назад. Корпус буде трохи відхилятись разом з ногою, тримаємо позаду, якомога вище піднімаємо коліно. Глибоке дихання. п'ять секунд і відновлюємо рух. три, два, один. Поїхали. Вдих, видих.
десять секунд до кінця. Три, два, один. Опускаємось, відпочиваємо і далі повторимо на іншу сторону. Три, два, один. Починаємо. Вдих і видих назад. Три, два, один. Залишаємо позаду. Якомога вище праве коліно. п'ять секунд. Три, два, один. Відновлюємо рух. десять секунд. Намагаємось не торкатись весь час стопою. Тримаємо ногу у висі. Три, два, один. Відпочиваємо. Фух. Остання вправа. Це дев'яносто п'ять відсотків позаду. Опускаємось вниз і, тримаючи себе в позі низького човна, ми будемо перекатуватись на один бік і на інший, гальмуючи себе м'язами кору. Відчуваємо, як відривається повністю одна сідниця, ми переходимо на бік, гальмуємо себе і повертаємось в центр. Тримаємо внизу. Чим вище ноги, тим легше тримати поперек притиснутим до килимка. Не затримуй дихання, глибокий вдих та видих. Вільна шия, не затискаємо підборіддя, відновлюємо рух, останні двадцять секунд роботи. Є!
Це фінал, я вітаю тебе позаду. Непросте тренування, ти впорався або впоралась. Сподіваюсь, що тобі сподобалось. Якщо так, напиши мені, якщо ні, напиши також. Буду рада і вдячна за твій фідбек. Бажаю гарного відновлення, класного настрою. Побачимось в наступних тренуваннях.